Виконуємо номер тисяча дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. На координатній прямій, малюнок п'ятдесят сім, числа х і y протилежне. Яким додатним чи від'ємним є число а? Х і y за умовою протилежні числа. Отже, вони знаходяться на однаковій відстані від початку відліку. Між ними шість клітинок. Тоді початок відліку знаходиться на відстані від х три клітинки і від y три клітинки. Початок відліку три клітинки від х і три клітинки від y. Ось він. Тому число а у нас розміщено лівіше від нуля, від початку відліку, і воно є числом від'ємним. А від'ємне число. Номер тисяча дев'ять виконано.